Комплекс для здорової спини за допомогою йоги. Сідаємо з рівною спиною. Важливий момент, да? Рівна спина. Сідаємо, як нам зручно. Можемо сісти так, можемо сісти ось так. І думаємо зараз про нашу рівну спину. Закриваємо очі, розкриваємо плечі, маківкою тянемося догори. І якщо нам важко тримати спину рівною на перших етапах, то ми хоча б формуємо макет, каркас, фантазію включаємо, будь-що включаємо, да? І закритими очима візуалізуємо нашу красиву, гарну, рівну спину, розкриті плечі. Це все ми робимо, розкриваємо, маківку тянемося вверх і уявляємо нашу спину рівною, здоровою, красивою. Налаштуємося на позитивний результат від цього заняття. Починаємо. З вдихом руки тянемо вверх. Розкриваємо плечі, руки тянемо назад. Видих, скруточка вправо, ліва рука хватає за праву ногу, права борода тягнеться до правого плеча. Знову вдих, обережно спіша тянемося вверх. Видих, скруточка вліво. І ще раз вдих. Пальці тепер з'єднали, перекрестили і витягнулись наізнаночку. Малюємо кружочки. Рухаємо лише плечима і руками. Кружочки в одну сторону малюємо. І в іншу сторону малюємо. Угу. Витягнулися в центрі, ладошки розкрили і розкриваємося. Так трошки нахиляємося. З вдихом, руки тягнемо вверх, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Є, опустили руки вниз і скруглили спину, да? Хоча вона у нас повинна бути рівна, але для того, щоб її зробити рівною і здоровою, ми повинні її трошки скруглити, щоб потягнути наші хребці. Руками цепляємося за коліна, макушка тягнемося вверх. Животом прокручуємося вниз, плечі розкриваємо. Видих, скругляємося. Вдих, розкриваємося. Видих. Вдих. Угу. Тепер ми ноги вирівнюємо, стопи натягуємо на себе, винирюємо плечима, шия довга, живіт тягнеться до ніг. Ноги не обов'язково робити рівними, ми їх призгинаємо. Тобто наша задача зараз не розтягнути ноги, а рівняти спину з допомогою ніг. Тобто зацепились руками за ноги і тянемося.
І посміхаємося, і пам'ятаємо про нашу рівну спину, яка, можливо, зараз не сильно рівна, але ми складаємо намір на максимально рівну спину. В кого рівна, супер, я вас вітаю. Тримайте її в формі, робіть цей комплекс все одно регулярно. Угу. Єсть. Носочки натягнули від себе на себе. Стопи теж важливі для рівної спини, тому що стопи – це фундамент нашого тіла, хребта. Прокручуємо стопами в одну сторону, в іншу сторону. Угу. Тепер ножки згинаємо і обережненько піднімаємося вверх. І вверху лопатки з'єднали, плечі розкрили і присідаємо. Присіли і сидимо. Плечі тягнемо вниз, груди розкриваємо, лопатки з'єднуємо. Сідничками тягнемося вниз. Шия, продовження хребта, вдих, видих. Наша спинка радіє, і ми разом з нашою спинкою. І з видихом опустили руки вниз, трошки розслабили нашу спину. Тепер руки витягуємо вперед і вирівнюємо наші ноги. Знов рівняємо нашу спину. Руки довгі, плечі тягнемо від вух, копчик під себе, живот в себе. Для здорової спини важливо, щоб м'язи каркаса нашого були сильними. Тому, коли ми копчик підкручуємо, животик втягуємо, ми автоматично зміцнюємо м'язи нашого каркасу. З цього моменту ми знову присідаємо і руки тепер тягнуться вздовж вух. Тепер ми зміцнюємо м'язи верхньої частини нашої спини. Копчик підкручуємо, животик втягуємо, руки, продовження спини. І посміхаємося, і радіємо, як наша спинка стає рівніше, сильніше. Угу. Тепер руки намасте і нашу спину робимо в скруточках здоровіше. Правим локтем цепляємося за ліву ногу, бородою тягнемося до лівого плеча. І навпаки. І тепер ноги призігнуті і животом тягнемося до ніг. Головою тягнемося вниз, витягуємо нашу спинку, і ножки трошки тягнуться, і спина. Тепер ми зробимо комплекс вправ в трикутниках. Дуже класно трикутники зміцнюють і розкривають наші плечі, зміцнюють спину, розкривають наші плечі. Ноги трикутник невеликий. Права рука вниз, ліва рука вверх і розкриваємося. Бородою тягнемося вверх, куди показує ліва рука. Угу.
Вернувся в центр. Права нога від себе носочок, ліву ногу завертаємо всередину. І нижче опускаємося правою рукою, ліва рука знову вверх. Пам'ятаємо, що все в одній плоскості. Руки, ноги, голова, хвост, все в одній плоскості. Плечики розкриті. Посміхаємося. Єсть. Піднімаємося. Знову стопи паралельно друг другу. Ліва рука йде вниз, права рука вверх. Все в одній плоскості, площині. Дивимося туди, куди показує права рука. Права рука тягнеться вверх. Вийшли в центр. Ліва нога від себе, праву ногу всередину, ліва рука вниз, права рука вверх. Ну, посміхаємося. І з вдихом піднімаємося. Пам'ятаємо про нашу рівну спину. Рівна? Перевіряємо. Рівна спина. Плечі тягнемо вниз, макушка витягуємося вверх, руки внизу. Вдих, видих. Тепер з цими самими ногами так тягнемося вниз, трошки пружинимо. Угу. І знову повертаємося на підлогу. Положення кішки, манджарі, асана найкраще для спини. Перевіряємо ладошки під плечима, коліна під бедрами. З видихом скругляємося, макушка тягнемося вниз. Вдих, винирюємо, макушка тягнемося вверх. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Угу. Тепер застили в позі, скруглили спинку, застили в цій позі. Потягнули трошки наші хребці, лопатки розтягнули. Вирівняли спинку. І дуже класна поза. Це поза собака головою вниз для нашої спини. Витягуємося. Нахили всі дуже класні для спини. Макушка тягнемося вверх, руки продовження спини. Попа тягнемося вверх, спина рівна. Якщо спина скругляється, ноги призгинаємо. Сьогодні ми практично будемо робити одні нахили. Угу. І скруглення, щоб спинка була здорова і рівна. Плечі будемо розкривати лише в трикутниках, і ми вже це зробили. Угу. Єсть. Вдих. Видих. Відчуваєте, як вже спинки стало краще? Стала спинка трошки рівніша. І плечики прокручуємо назад. Розкрилися. Скруглилися. Якщо так важко стояти в ножки, сідаємо, як нам зручно. Угу. Видих. Скругляємося, вдих. Розкриваємося. Тепер виходимо на локтики, локтики під плечима, руки на ширині плеч. Ножки витягуємо, лягаємо. Класна поза напів кобра. Ладошками тянемо килимок під себе, макушка тянемося вверх, носочки натягнуті. Плечики розкриті, лопатки з'єднуємо, сіднички сильні. Угу.
І відпустили, і лягли ладошку на ладошку, лоб на ладошки, покрутили сідничками. І зараз ми трошки потягнемо, розслабимо спинку в позі зайчика шашанкасани. І будемо завершити наш комплекс. Це буде у нас таке розслаблення в кінці. Ножки робимо широкими, п'яточки, носочки справа, носочок зверху ліво, носочки руки так тягнемо вперед. Ручки довгі, живот тягнеться вниз. І відпочиваємо. І знову уявляємо нашу рівну спину, ми руками її підтягуємо, рівняємо. І насолоджуємося цим процесом. В будь-якому положенні наше тіло радіє, особливо в йозі, під час занять йоги наше тіло радіє. І обережненько піднімаємося вверх. Сідаємо з рівною спиною. Робимо вдих, ручки тягнемо вверх. Видих. Намасте. Дякую за увагу. Бажаю вам, щоб ваша спина була завжди здорова і красива.